Цього разу хочу зняти відео на відгук на таблетки Brix, тому що досить часто їх беремо, але дружина сказала, що помили вони досить не дуже якісно в порівнянні з капсулами Сомат. Ну, наприклад, ось дивіться, що в мене є. Ось такі засохші тарілки такого плану. Зараз візьмемо в чашку. Ось така кава всередині. Що у нас таке більш-менш нормально. Ось такі тарілки, такі. Від тіста чи від чого там, подивимося. Беремо таблеточку. Дякую підписчику, що підсказав про режим оцієї таблеточки. Це якщо таблетка там три в одному, два в одному. У нас звичайна таблетка, тому режим відключаємо, нема смисла. І так, ставимо таймер. Все, запускаємо на ніч. Подивимося завтра результат. Досить непогано помило. Помило, я б сказав би, гарно. Тому таблетки також рекомендую.